Вітаю, мене звати Олександр. Легко вчимо німецькі дієслова, частина 6. Я підібрав німецькі дієслова, які гарно між собою римуються, і тому вони будуть гарно запам'ятовуватися. Перше дієслово пакувати. Packen, packen. Нарубувати, коли нарубуємо дрібно дрова або, наприклад, якісь продукти харчування. Hacken, hacken. Ще можна прикласти, як зламувати комп'ютерні програми. В цьому це як міжнародне слово, німці також перекладають його в цьому значенні. Тріскати, надламувати або, наприклад, розколювати горіхи. Knacken, knacken. Пекти, наприклад, пиріг. Backen, backen. Квакати, квакає жаба. Quacken, quacken. Backen, hacken, knacken, backen, quacken. Брехати. Lügen, lügen. З'єднувати. Наприклад, з'єднуємо труби між собою або пазли між собою з'єднуємо. Fügen, fügen. Докоряти. Hügen, hügen. Схоже на слово ругатися. Ну, це не українське слово. Шахраювати. Betrügen, betrügen. Мати у розпорядженні або володіти. Verfügen über Akkusativ, verfügen über Akkusativ. Lügen, fügen, hügen, betrügen, verfügen über Akkusativ. Кликати. Rufen, rufen. Дзвонити або телефонувати. Anrufen Akkusativ, anrufen Akkusativ. Зверніть увагу, ми говоримо дзвонити кому, а німці говорять дзвонити кого. Anrufen Akkusativ, префікс an відокремлюється. Передзвонити. Zurückrufen, zurückrufen. Також в акузативі буде. Вигукувати або викликувати щось. Ausrufen, ausrufen. Rufen, anrufen, zurückrufen, ausrufen.
Сідати на стіл, наприклад, на стілець, наприклад. Sich setzen auf Akkusativ. Sich setzen auf Akkusativ. Часто вчителька, коли заходить у клас і каже дітям: Setzen Sie sich bitte. Сідайте, будь ласка. Квапити або підганяти, щоб швидше хтось щось робив. Hetzen. Hetzen. Перекладати текст, наприклад, з іншої іноземної мови. Übersetzen. Übersetzen. Ще в цьому дієслові є значення переправлятися через річку, тоді префікс über буде відокремлюватися. А так у значенні перекладати не відокремлюється. Übersetzen. Sich setzen auf Akkusativ, hetzen, übersetzen. Цінувати. Schätzen, schätzen. Гострити, наприклад, ніж, або сокиру, або лезо якесь. Wetzen, wetzen. Поранити. Verletzen, verletzen. Schätzen, wetzen, verletzen. Надсилати. Senden, senden. Закінчуватися. Enden, enden. Зверніть увагу, без sich вживається. І це не перехідне дієслово, після нього не треба додатка. А якщо було б дієслово beenden, треба буде після нього додаток. Бо beenden – це перехідне дієслово. Перевертати, наприклад, м'ясо на сковорідці, або робити розворот автомобілем. Wenden, wenden. Використовувати як? Verwenden als Akkusativ. Verwenden als Akkusativ. Привітати з, наприклад, з днем народження. Gratulieren zu Dativ. Gratulieren zu Dativ. Імітувати. Simulieren. Simulieren. Наприклад, є для пілотів симулятор польотів. Ганьбитися. Sich blamieren. Sich blamieren. Або ганьбити без sich. Позорити – це не українське слово, тому ганьбити. Sich blamieren, ганьбитися, sich blamieren. Зменшувати.
Reduzieren, reduzieren. В автомобілі є така деталь редуктор, він зменшує обороти двигуна на шестерні відомі, але збільшує їхню силу. Траплятися. Passieren, passieren. Також без sich частки вживається. Надихати на. Inspirieren zu Dativ. Inspirieren zu Dativ. Інколи в нас також використовують, просто кажуть інспірувати. Хоча правильніше перекласти надихати на inspirieren zu Dativ. Контролювати. Kontrollieren, kontrollieren. Тренуватися. Trainieren, trainieren. Слово англомовного походження, тому так пишеться. Резервувати. Reservieren, reservieren. Концентруватися на. Sich konzentrieren auf Akkusativ. Sich konzentrieren auf Akkusativ. Ремонтувати. Reparieren, reparieren. Навчатися, якщо навчаємося у вищому навчальному закладі. Studieren, studieren. Цікавитися чимось. Sich interessieren für Akkusativ. Sich interessieren für Akkusativ. Дискутувати. Diskutieren über Akkusativ. Diskutieren über Akkusativ. І фотографувати. Fotografieren, fotografieren.